ПІДПОД.
Так, ти знаєш, що за пісня зараз грає?
Ну, я чую тільки туц-туц, туц-туц. Таке далеке дуже.
Вона називається «Йода».
Прикол.
Угу.
Оце я тільки що промовчала.
Це Жакім Пастор, а ремікс зробив Вораклс.
Угу.
Хотів сказати, ремікс зробив Йода, але ні.
А я хотіла тобі сказати, що на Вораклса схожа, але чомусь не сказала.
Тому що Вораклс це ще один якийсь чувак. <laughs> Вораклс просто якийсь один чувак.
Якийсь. Так слухай, чому взагалі я хотіла записати це все? Тому що неважливо, як ми до цього прийшли, до цієї думки, я до цієї думки прийшла, що монахи, оце вся повість временных лет, це блогери історичні. Ну, це він вів бложик. А потім ти сказав, що я апостолка. Я вже не пам'ятаю чому. Як давно це було, знаєш, я вже і забула, як я стала апостолкою. Ніби я все життя нею була, але ж я все життя нею і була. Я просто не усвідомлювала.
Тільки ти знала про це.
Да.
Так, тебе ніхто не посвящав.
А тут ти мене посвятив.
Де? Де?
Клясь. <laughs> Ага. От. Ти згоден з такою думкою?
Ну, як тобі сказати? Безумно. Я взагалі не знаю, наскільки бложик було.
Історичний блог.
Що історичний.
А який? Це ж історія держави.
Та для них це не була історія.
Слухай.
Для них це була...
А це у нас. Для них це був бложик.
Ну.
Колись наші божики стануть історією. Розумієш, як воно класно звучить? Колись наші бложики стануть історією. І це так багатозначно, як 3D-шутка, тільки це не шутка.
Піздець, ти уявляєш, що буде зі школярами, коли вони відкриють ПІДПОД?
Вони увірують, я думаю, як мінімум.
Вони нарешті, блядь, все зрозуміють.
Це буде як таємне знання. Це як ми зараз, слухай, я зрозуміла. Ієрогліфи з от этими вайфаями, тарілками і прочим, ми кажемо, звідки вони це знали? Це їхній ПІДПОД. Ми його знайшли, і ми в ахері. І ми увірували. В певному сенсі. Ну а що, ну скажи же.
А, ЖИЖА. ЖИЖА же.
Ну скажи же.
ЖЖЖ.
Ну скажи же мені.
ЖИЖА же. ЖИЖА же, скажу же.
Скажи же мені же. Мені же скажи же. Живи же, скажи. Боже, як цікаво, а ти розумієш, що у нас сьогодні історичний ПІДПОД? Історичний випуск! А він не якийсь там ювілейний. От я відчуваю, що мене прям несе, розумієш, як на фінал сезону, тільки це ще екватор. <laughs> Воно таке відчуття.
Ми охуєємо, конечно, якщо будемо говорити про те, що це буде фінал сезону, то що?
А це який фінал? Та ми не знаємо навіть, який це у нас випуск. Пам'ятаєш, який це випуск підпода? Я вже збилась з ліку.
Я? Я все пам'ятаю. Вообще.
Ану, ану, давай. Давай, вразь мене.
Напишіть в коментарях. <laughs> Який це ПІДПОД?
Який це випуск ПІДПОД?
Блять, ну вони ж обов'язково напишуть, бо там буде написано, який це ПІДПОД. Оце засада.
Да. Ну, коротше, може, це філер. Ні, філер у нас був короткий, це був тьху ПІДПОД. Да? Ні? Я забув.
Хоча це просто ДРУШІПІДПОД. ДРУШІПІДПОД.
Друші.
Звичай. Друші. Я, ну, ніхуя я не пам'ятаю, конечно.
Мої дорогі друші.
Давай, типу, честоку. Я ніхуя не пам'ятаю, я підглянув і
Я так і знала. Я тут просто подивився, який ПІДПОД був попередній.
ну,
Ну, ясно.
А то, що був друг... Ні, то був 2 п'є ПІДПОД.
Друп'я. То був Друп'я.
А чо друг? Другий сезон?
Тому що другий сезон, ти вже все забула, так давно був останній ПІДПОД.
Ага. А ти ж пам'ятаєш, що мені приходить інтерфейсом в головний мозк, і я видаю це отак от, як сейю, а потім мене, як професорку Трелоні, покидає це видіння.
Ну,
І я вже ніхера не пам'ятаю, <laughs> я вже знову у мене. Мавпочка в голові Гомера б'є в тарілочки.
тому що це максимально не демо-версія амнезії. Це вже конкретна версія Pro плюс гіпер платінум.
Преміум еліт.
<laughs>
Знаєш, пожиттєва підписка і навіть після. Бляха, да, я все забула. Але я знала, що ти підглянеш.
Ну, звісно. А слухай, а який останній ПІДПОД був, пам'ятаєш хоч? М?
<laughs> Ну, я б не сказала.
Ну, це соромно. Останній ПІДПОД був вял ПІДПОД.
Ого! Ми що, після того не писали? Я тобі клянусь, я думала, що це був не останній з підподів, що ми записували.
Це був останній, останній, преостанній. Ми ж просто тоді записали Друп'я, і потім у нас було два спецвипуску з Жабкою і з Вялем.
Точно. Да, да, блін.
Вот, так що
Я тому і прорахувала. Я просто навіть уявити не могла, що останній був ВЛ-підпод. Ти що?
так і є. Коли ми нарешті відновили колективну амнезію.
Угу. Головне, не забувати донатити на ЗСУ, правильно?
До речі, да, ви, до речі, донатьте на ЗСУ. Просто зараз. А по-друге, ще один класний прикол. Будемо запускати прикольні акції у нас на YouTube каналі. Там будуть всякі стріми на підтримку 93-ї бригади, Холодний Яр. І, в принципі, різні акції, приколи. Це буде наш підподівський вклад в ЗСУ. Ну, зрештою, ваш же там сидить півтори штуки людей, умовно. Ну, от не знаю, наскільки ви всі такі там активні. От і подивимось, до речі, коли почнуться стріми. Будуть всякі прикольні сюрпризики. От.
Ми там не будемо, звісно, з'являтися, це буде так, як ретрансляція, але варто звернути увагу. Хто його знає, раптом ми там десь. Потім.
<laughs>
Потім. Потім. <laughs> ПІДПОД це зненацька жопа.
Ні, подожди. Це ПІДПОД, це зненацька.
А,
<laughs> Тому що, Женя, мені приходить інтерфейсом в головний мозг зненацька. Це ж натхнення. Це натхнення приходить. Тому ПІДПОД – це зненацька.
зненастя.
Що? Ні, зненацька. <laughs> ПІДПОД – це зненацька. Мені здається, це прям слоган. Нарешті. Уже ДРУШІПІДПОД. Ми ото як манга, знаєш, з тобою. 20 глав п'ятого тома. Вони поцілувались. П'ятий том, 20-та, сука, глава. Як? 5 томів до цього можна було йти. Це заради от канона.
Я хуй шо поняв вообще.
Найцікавіше, що я забула, нахер я це все казала. Я в упір не пам'ятаю, яка була ключова думка.
О, мощ, мощ,
Я ж до чогось вела. Я ж до чогось вела.
мощ і потуга.
А, все, я згадала.
Фу, блін, такий прикол зіпсувала.
Я згадала.
Розказуй.
Ми як... Ну, все одно жачно. Я на той момент дійсно забула, і зараз є шанс знову забути, якщо я не розкажу. Так от, припини. Продовжай. Ну, коротше, до чого я це все казала? До того, що ми як манга в якому сенсі? Там п'ятий том, 20 глава, вони поцілувались нарешті. А у нас ДРУШІПІДПОД, ми нарешті придумали слоган. Отака була асоціація.
ПІДПОД це жопа там чи що там було, я забув.
Манга. А, ПІДПОД. Фу. Це манга.
Це що? Манга?
Все. Я сдох. Я сдох. Блядь.
Ти що?
Ой.
І ПІДПОД це зненацька, звісно ж. Тому...
А, зненацька жопа. Так.
Ні, я тобі сказала, яка нахрен А, ні, я сказала, яка нахрен зненастя, а потім сказала тобі перед цим. Потім перед цим сказала, що ж порушений причинно-наслідковий зв'язок. Ну, да. Я тобі казала.
Часовий континіум порушений.
Дихотомія. Що б це не означало. А я правильно використала слово в контексті? А ну скажи мені.
Ну,
А,
як тобі сказати?
чекай, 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 я згадала, здається. Я, здається, згадала, чекай. Здається.
І дай відповідь сама на своє запитання тоді. Правильно чи ні?
Що?
Використала, якщо згадала.
А, дихотомію?
Так.
Ні, я це тебе спитала.
Ні, от ти зараз згадала, що воно означає. А тепер скажи, правильно чи неправильно?
Ні. І дихотомія, ну мені здається, що це щось подвійне.
Не треба, не, ну, ти не маєш пояснювати. Ти скажи, чи правильно ти використала, чи неправильно.
Ой, правильно.
Неправильно ти використала, тому що ти
Блядь. Сука.
зрозуміла значення правильно, але використала неправильно.
Використала неправильно. А, все, я згадала. Я тобі після перед цим сказала. I had been said.
Не було ніякого після.
Знаєш, ну, типу, это, past perfect. Past perfect. Ні, просто про жопу ми говорили раніше, ніж про ненастя, коли я сказала, що ні, яке ненастя.
Саме так. І про жопу спочатку сказала.
А я тобі сказала, а я тобі спочатку,
Нацька жопа. Це була перша концепція, і вона фінальна.
а я ти... Ні, вона не фінальна, бо я тобі сказала, Що нащо було закінчувати? ПІДПОД – це зненацька, це вже готовий слоган.
Ні, просто можна додавати будь-що до зненацька, і це буде завжди ПІДПОД.
А я думала, ПІДПОД – це зненацька. Ну, все, це самодостатній слоган. Але його можна продовжити насправді, так.
Тобто максимально зручно і adaptable вообще до цього.
Цікава концепція.
Це, знаєш, можна використовувати в будь-якому середовищі.
Угу. Угу. Прикольно. Да. Такий цікавий, да, випуск сьогодні вийшов. Ну, він ще продовжується, ви не бійтесь.
Концептуальний, як завжди, веселий і прекрасний.
Так.
Дурним не нудно і самим. Хоча якби ми не любили наших гостей, дурним не нудно і самим.
Так. То слоган, а це наше кредо.
Ні, насправді треба
Бо дурним не нудно і самим.
буде поміркувати, зустрітися ще з новими людьми. У нас багато підписників, багато друзів, які слухають ПІДПОД і прагнуть з нами спілкуватися, так що пишіть, підписуйтесь.
Чи любите ви ПІДПОД так, як його любимо ми?
Люблять 50 підписників чи фоловерів, чи, блядь, як вони називаються там на Spotify. Давно не заходив, зайшов, дивлюся, 50 людей. Це вже...
Ну, слухай, це ж без реклами, це ж наша органіка.
Ні, це наша органічна, це наші люди, які отуть,
Тобто це наші люди. Наші люди, 50.
тють.
Розумієш, 50 людей, да, тут, 50 людей – це вже стендап. Це от можна зібрати.
Це вже
Це навіть не флетінг. Це, блін, це більше просто вже.
потужний двіж.
Да, це вже двіж.
Це вже двіжачок. Так це вже можна збирати людей на невеличкий рейвик.
Це вже рейв.
Так що, да, будемо слухати.
Це було б дуже круто.
Ми йдемо до цього. Ми до цього йдемо.
Да.
Ми дуже дякуємо, що ви з нами.
І це буде І класно, що в концепції все підпода, ми тоді зможемо донести іще більше інформації до нашої пастви.
Каній, каній, каній.
Це ж у нас буде літургія, <laughs> не побоюсь цього слова.
<laughs> Так. Нам би тепер ще нових мантр отримати від нашого пророка. Гей, пророче.
Блін, класно, ой, ти так класно це закрутив. Слухай, у нас лишається хвилина. Бачиш? Я бачу.
Ага, рубрика «Качнула» не працює, коли таймер під мордою висить.
Ні, ти просто розслаблений сидиш, контролюєш час. Інколи втрачаєш його ненадовго, бо з цікавим співрозмовником час швидко минає, правда?
Ще не <laughs> Ну, тут нема чого заперечити.
Саме так.
Нема чого заперечити.
Да.
Ну і взагалі. Ні, насправді, да. Те, що називається, ви нас довго не чули. <laughs> І ще довго не почуєте.
Ну ладно, що ти так на цей? 10 секунд, а ти от это от.
Це смішно, блядь.
Це пісець. Ні, ну,
Ой, ладно.
у нас час скінчився.
Пока. Пока, пока, пока.
Блін.